На мішок мотузок. Так, всім привіт, гості та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Уже вчепили сівалку. Засипаємо зараз пшеницю. Ну і будемо їхати сіятися. Так, зразу поїдемо на той наш косогір, туди під соснину, там, де ми робили дісковку два рази. Там ви бачили на каналі, якщо комусь цікаво, можете подивитися. Засипаємо зерно. Туди нам треба буде, ну, за сто п'ятдесят кілограм, мабуть. двісті висів виставляємо плюс-мінус двісті тридцять — двісті сорок кілограм. Знайшов таблицю такої сівалки, наскільки вона вірна, не знаю. Ну, подивимося, будемо сіяти, подивимося. Так, йду беру далі. Куди тут? Як що, збоку класти?
Да.
Ну клади збоку.
Ну, конечно, ти поставив, а це через всю висоту його.
Отака фізкультура. Так. Пшеничка гарна. Так. Чистенька, отака от пшеничка, як можете бачити. Чистенька, відвіяна. Це ми окремо сіяли таку ділянку, сугубо на посів. Там ми давали висів чотириста кілограм на гектар, щоб воно краще з кращих вродило. Ну, вийшла доволі непогана пшеничка.
Приїхали ми вже на цю ділянку. Кинемо цих два мішечки, тут ми кинули. Ще маємо заїхати на одну ділянку. Засіяти там буквально п'ятнадцять соток. Люди нам віддали там після соняшника, я не показував, бо ну, мій оператор на роботі був. А самому знімати не дуже зручно це, то не було просто часу знімати, то виходить, там я також роздіскував у два сліди. Туди ми заїдемо, то вже там теж посіємося. Там, звісно, палка соняшника. Ну, вона тут два сліди, в принципі, перебита. Подивимося, чи не буде сівалка горнути. Я щось так думаю, що може й горнути. Так, ну а тут зараз починаємо сіяти. Скидаємо цих два мішечки. Виставили висів, як я казав, двісті тридцять — двісті сорок кілограм, там плюс-мінус. Подивимося, сюди ми засипали в сівалку десь приблизно двісті кілограм. Тут сімдесят соток, але з розрахунком, що десь там, ну, на вісімдесят соток, бо розвороти плюс ці такі серпантини, тут, звісно, такий рельєф специфічний, цікавий. Тому взяли трішки більше. Так, ну а що в нас вийде? Подивимось, поїхали. У всіх ячейках, да? Да, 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 да. Повідкривав оці захисні кришки, які закривають, виходить, висівний механізм. Так як ми перший раз, ну, взагалі-то ми кукурудзу нею сіяли, але так як ми взагалі-то перший раз нею сіємо зернові, повідкривали, щоб було видно, які сіють лунки, які не сіють, в случай чого десь заб'ється. Тут, в принципі, ззаді прорізі є. Звісно, ми не встигли доробити саму оцю лавочку ззаді тут, щоб на ній стояти сівникові. Ну, буде якось без неї. Буду їздити, буду звідти подивлятися. А можливо, батька посадю за руль, він буде там підкеровувати, а я буду дивитися, щоб сіяло все. Ну, подивимося, що в нас з того вийде.
Сіє з усіх. З усіх сіє, бачиш? Кожній є.
Так. Хорошо. Пустилась повністю? Так, повністю. Ну все. Да, бачите, трохи пожнивні. Бачите, де трохи пожнивні рештки, так якби, то воно трохи граблями, виходить, його так якби горне. Ну воно зараз це я тягнув, виходить, дуже помалесенько, щоб воно це. Зараз дамо швидше і все буде добре. Так. Ну все. Як кажуть, з Богом. Так. Це буде десь двісті тридцять, двісті два. Могло щось було так якби менше. Подивимося.
А що ти не збив? Так.
Що ж це не збив?
А що збив?
Збив?
А нульові?
Да. Круг твій тринадцять сот.
Ось так виходить. Так, ось вела відеосйомку і знайшла ось таку красоту. Це маслятка наші.
Все, засіялись ми. Ці ділянки посіяли. Вже, в принципі, попробували, обкатали нею, подивилися, допустим, один, що мені не подобається, ну, воно, в принципі, ні на що не впливає. Що вона там, наприклад, якщо багато соломи, от як дисковано по стерні, наприклад, і ще, допустим, були валки такі цей, то починає, де багато, починає горнути. Ну, я не зупинявся, воно собі потрошки його протрусило, до краю доходиш, піднімаєш сівалку, і це воно якраз на всю довжину там маленький валочок. Потім ті валочки можна викидати, а можна і так і залишити. В принципі, це не, ну, не принципово. Воно продовжує сіяти, все як має бути. Ну, а так, в принципі, ніяких по ній замічань не замічено. Так, в принципі, працює нормально. Ну, вам, якщо було таке цікаве відео, не забудьте поставити нам вподобаєчку, підпишіться по можливості на канал, натисніть дзвіночок, щоб бачити, що відбувається на каналі. Ну, на цій ноті будемо завершувати. Всім пока і будьте здорові!